Я хотів би сказати про фортифікації. Фортифікації – це те, що має фінансуватися за рахунок будівництва доріг, ті самі 40 мільйонів, якими все ще віддають борги, накрадені під час великого крадівництва, мають піти на фортифікацію. І фортифікації здатні будуватися силами підтримки і силами на транспорті військовими. Вони найкращі з мого власного досвіду, бо сьогодні ми поставили десятки і десятки одиниць техніки Збройним силам для будівництва фортифікаційних споруд. І я можу наголосити, що там, де ми працюємо з інженерними бригадами і бригадами командування сил підтримки, якість будівництва фортифікацій дуже добра. Але їх мало, їх майже немає. Бо це не може покладатися лише на поставки волонтерів, які віддають з себе все, або благодійників. Як наша команда, яка більше 150 мільйонів гривень на місяць протягом всього цього часу ми постачаємо армії. Хочу наголосити, що про фортифікації ми говорили з літа минулого року. Росіянам для побудови лінії Суровікіна було достатньо 2 місяці. Були там і зуби дракона, були там і капоніри, були там і бліндажі в три накати, були там і 10-кілометрові минні поля. А ми кажемо, що у нас фортифікації не будуються. Тому і відступають війська, коли, відійшовши з Авдіївки, Мар'їнки або Угледара, не існує другої, третьої лінії оборони, не існує заздалегідь підготовлених позицій.